Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять четверте липня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сорок шість тисяч двісті сімдесят особин за добу, одна тисяча п'ятдесят, танків одинадцять тисяч сорок шість одиниць за добу, п'ять. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі сорок сім одиниць за добу, десять, артилерійських систем тридцять тисяч сімсот сорок шість одиниць за добу, двадцять чотири, реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста сорок шість одиниць, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто дев'яносто дев'ять одиниць, літаків чотириста двадцять одна одиниця, гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок сім тисяч шістсот тридцять вісім одиниць за добу, вісімдесят шість, крилатих ракет три тисячі п'ятсот тридцять три одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят шість тисяч сто тридцять сім одиниць за добу, дев'яносто шість, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!